Казка "Стійкий олов'яний солдатик" Ганс Крістіан Андерсон. Були собі на світі двадцять п'ять олов'яних солдатиків. Славні це були хлопці, усі в червоних мундирах та з рушницею на плечі. Жили солдатики в паперовій коробці й нетерпляче чекали, коли її відкриють. Нарешті це сталося. Мені подарували олов'яних солдатиків, зрадів маленький хлопчик і заходився розставляти їх на столі. Двадцять чотири солдатики були зовсім однаковими, і тільки двадцять п'ятий відрізнявся від них. Його відливали останнім, і олова трохи не вистачало, тому в солдатика бракувало однієї ноги. На столі, де вишикувалися для параду олов'яні солдатики, стояло багато іграшок і серед них палац із кольорового картону. Перед ним лежало кругле люстерко, що нагадувало озеро, а на ньому плавали воскові лебеді. Але найкращою з усіх іграшок була господиня картонного палацу – паперова балерина. На неї надягли батистову сукенку, до якої прокололи блискучу брошку. Балерина стояла на одній ніжці, витягнувши руки вперед, і солдатик вирішив, що красуня теж однонога. Подумав солдатик, от би взяти її за дружину, тільки вона за мене не піде, он у яких хоромах живе, наче вельможна пані. Та солдат я чи не солдат, спробую з нею познайомитися. Він вирішив дочекатися вечора і заговорити з балериною, коли всі іграшки заснуть. Увечері олов'яних солдатиків поклали до коробки, крім одного, одноногого, його не змогли знайти. Наш солдатик, причаївшись за чорнильницею, дивився на красуню танцюристку. Годинник пробив північ, щось клацнуло, і тютюнниця, яка стояла на столі, розкрилася. Звідти вибрався злий троль і закричав: «Гей, служивий, чого витріщився на красуню, вона тобі не до пари». Але олов'яний солдатик удав, ніби не чує. Негайно тільки ранок стане, побачиш, що буде, пригрозив троль. Уранці хлопчик знайшов олов'яного солдатика і поставив його на підвіконня. Дмухнув вітер, і іграшка впала на бруківку.
Пішов дощ, олов'яний солдатик хотів покликати на допомогу, але згадав, що військовому не личить скаржитися на життя, і вирішив промовчати. Прибігли вуличні хлопчаки. "Де вино, олов'яний солдатик?" – закричав один із них. "Посадімо його в човник і пустімо до струмка", – запропонував інший. Так і зробили. Човник пішов на дно, а в олов'яного солдатика все не йшла з голови балерина. Аж тут виринула величезна риба і проковтнула олов'яного солдатика. У неї в шлунку було ще страшніше, ніж у бурхливому потоці. Але солдатик був справжнім героєм, він не промовив жодного слова, тільки міцно стискував свою рушницю. А раптом блиснуло світло, і хтось закричав: "Ото дива, тут олов'яний солдатик!" А сталося от що: рибу спіймали рибалки, відвезли на базар, а потім кухарка купила її та принесла до будинку, де жив хлопчик, господар олов'яних солдатиків. Олов'яний солдатик побачив знайому кімнату, палац із кольорового картону, на порозі якого на одній ніжці стояла красуня-балерина. На радощах солдатик ледь не заплакав, він мовчки дивився на танцюристку, а вона поглядала на нього. Та це тривало недовго. Хлопчик навмисне скинув зі столу олов'яного солдатика, і той опинився в палаючому каміні. Тієї ж хвилини двері до кімнати розчахнулися, і протяг підхопив прекрасну балерину. Наче метелик вона пурхнула просто у вогнище, спалахнула й умить зникла. Тут і олов'яний солдатик розплавився. Коли вранці кухарка вигортала з каміна золу, то знайшла крихітний шматочок олова, схожий на сердечко, та обгорілу брошку. Це було все, що залишилося від стійкого олов'яного солдатика та чарівної танцюристки. Кінець.